Всім привіт! У нас сьогодні гра від Gigamic, яка називається Супутник Kids. В цій грі у нас є ось такі галактики, ось такі ракети і ось такі стартові майданчики. Зараз ми з вами покажемо, зараз ми з Вовчиком покажемо вам, як же ж їх розташувати на полі. Зараз поле ми з Вовчиком розташували так, як на двох гравців. А коли ви граєте трьома гравцями, то вам потрібно просто, дивіться, ось ці стартові майданчики ось таким чином перевернути. І тоді у вас буде задіяно лише е, три ракети. Так як ми сьогодні будемо грати з Вовчиком одразу всіма шістьмома, ми поділили їх по кольорах. З Вовчикової сторони стоять... Е, ага, ні, до речі, не поділила. Зараз зробимо ось так, один через один, щоб ми не забували, хто куди ходить. Дивіться, один перший, перше коло ми розставили по одній е, галактиці. Наступне, ми ставимо тепер на всі по ще одній галактиці, окрім наших кольорових. Так, Вовчик, допомагай мені там постав з тої сторони, будь ласка, в тебе. Угу. Ой, так. І ще одна і одна. Наступне, по третій. Е, ні, спочатку ще сюди не поставив. Так. По третій ми тепер будемо ставити ось тут всередині, всередині. І четверта буде стояти зверху в самій центральній галактиці. Так. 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 Став і ось це сюди, це сюди. І після цього ми розташовуємо наші з Вовчиком ракети. Так. Після того, як ми їх розташували, можемо розпочинати гру. В чому смисл гри? Щоб не дати ракетам суперника е, рухатися далі, тобто їх заблокувати. Які правила цієї гри? Потрібно зробити дві дії. Перша – походити ракетою, друга дія – забрати галактику. Як ми ходимо? Дивіться, спочатку ми ходимо. Ми походили, і тоді одну галактику ми видаляємо з гри. А коли у нас не виходить ем, видалити, тобто походити, нам, нас, наш, ем, нам допоможуть ось ці стартові майданчики. Але ближче до того ми вам покажемо, як їх використовувати. Е, Вовчик, розпочинай ходити і будемо по черзі все пояснювати. Так, походив, вилучив. Наступна моя походила, вилучила. Так, Вовчик походив,
Та щось не можу встати ніяк.
вилучив. Угу. І я. Але ви вже наперед можете придумувати, як забрати чим побільше галактик навколо ракет суперника. Так, Вовчик.
Походив і забрав.
Угу. І забрав. Тоді я теж так зроблю. Я зроблю ось так і ось так.
О!
О, вже наступне коло починаємо знову. Голубенька ракета. Походив. Вилучив. Бачите? Так, тепер дивіться, у нас уже ось тут галактик нема. Сюди наступати не можна. На чужі стартові поля наступати теж не можна. Так, це ми пам'ятаємо. Наступний хід у фіолетової. Е, так, що би це такого капусного зробити? Давайте сюди і сюди. Вовчик зелена.
Ось така темно-зелена, так.
Зелена.
Угу. Так, до себе на галактику можна ходити. Е, так, я теж так зроблю. Оп. Тепер салатова.
Ага. Тунь.
Птюнь, полетіла. Тепер оранжева. Забрала. Фіолетова.
Фіолетова. М, синя.
Ой, синя, точно, вибач, голубенька. Тобто. Угу. Чекай, бо впаде тут обережно. Так. Є. Тепер вже буде фіолетова. Давай сюди. Цю забираємо. Зелена, темно-зелена.
Бунць, бунць.
Угу. Тепер дивіться, в мене рожева заблокована, я не можу походити.
А я салатовий не походив.
Так, бо вона наступна. Дивіться, ніяк не можу нею походити. Є варіант, коли б мене врятувало, це якби я стояла на якійсь, і тоді ось цю галактику можна перевернути і використати у ході. Але на даний момент мене заблоковано. Тобто моя ракета виходить з гри. У Вовчика вже є перевага. В нього три ракети, в мене дві. Вовчик салатова. А ось у Вовчика зараз є можливість. Дивіться, в нього немає куди ходити, але в нього є його салатова. Ми її перевертаємо, на неї ходимо, і в цей хід ми не забираємо жодної галактики.
То-ту.
Тобто, коли ви скористалися стартовим майданчиком, ви в той момент вже не використовуєте ту функцію, так, коли можна. Ем, так, ну давай сюди забрала. Голубенька.
Голубенька.
Так, майже заблокована, але в тебе ще є стартовий майданчик.
Да.
Так.
Бунь.
Так, і не забирає. Так, він скористався стартовим майданчиком, тому не забирає. Я йду сюди і забираю.
С- там зелена.
Так. Темно-зелена, так.
Ну, я спробую зараз тебе трошки заблокувати.
Так. Дивіться, рожевої немає, тому наступний у нас хід у салатової.
Да.
Угу.
А де салатовий цей?
А все, тоді його використав, він під тобою.
А.
Так, тому будь обережним, тому що бо в тебе вже запасного цього немає. Вилучив. Тепер ходить оранжевий, так? Ну, ось так походить оранжевий. Потім темно-зелений.
Угу.
Угу. Угу. Є. Тепер фіолетовий. Мені здається, що фіолетовий може виграти. Дивися, скільки біля неї е, всього. Так, тепер...
А я не думаю так, бо я зараз буду далі одну.
Ага, тепер е, голубенький. Чекай, а до речі, це ж, мабуть, ти зараз голубенький чи ні ходити перед тим? Чи ти походив?
М,
Яким ти зараз ходив?
Здається, має так. Е...
Не знаю.
Ну, гаразд. Я походила тільки що фіолетовим.
А після фіолетового з... з...
Зелений. Темно-зелений, все добре. Угу.
От я тебе заблоковую.
Так, рожевого немає. Ходить салатовий. Який в нас тут салатовий стояв?
М-м.
Так, да, салатовий. Угу. Угу. Тепер ходить оранжевий. Так, тепер ходить голубий.
М.
Голубий заблокований, в нього немає взагалі шансу, бачиш? Так, отже, голубий у нас вибуває, злетів. Хід переходить до фіолетового. Я, поки маю ще шанси, буду ось тут робити. Так, походила. Темно-зелений. Так.
Ні, я краще не так походжу.
Так. Так. А, рожевого немає. Салатовий.
Салатовий. Ну, я тебе ще хочу більше заблокувати.
Угу. Угу. Тепер мої дві ходять. Так, оранжева, фіолетова. Тепер знов твої. Темно-зелений, салатовий. Так, темно-зелений. Угу. Не, не, не збирай, будь ласка. Так. І салатовий тепер.
І салатовий, а салатовий немає.
Немає. Так, покидає. Тепер мої дві ходять. Я ходжу сюди, взлітаю. Я ходжу сюди, взлітаю. І все.
Ну, і я програв.
І ти програв. Вперше в житті ти програв супутника, так? Але нічого страшного. Ось така швидка гра від Gigamic з такими, бачите, чудовими детальками. Ще є ось такий мішечок, який дуже зручно складати саме ці деталі. А, гра на логіку, на стратегію, вона нам дуже подобається. І хоча її вже дуже давно немає на ринку, взагалі в продажу, але я дуже рада, що вона у нас є. Так, Вовчик? Так. До нових зустрічей. Обов'язково ставте нам лайки, пишіть якісь коментарі, підписуйтесь на канал, адже нам це дуже-дуже важливо. Бувайте!